Ось і настав той величний та відповідальний день, день єднання сучасності та історії, українських захисників та захисниць із відомими на весь світ могутніми козаками.
14 жовтня – потрійне свято: День козацтва, День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Хвала і шана нашим козакам!
Вони боролись за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни. Власне, як і ми зараз.
24 лютого 2022 року поділило наше життя на до та після.
І уже зараз ми розуміємо, що буде ще одне уже щасливе після – день нашої перемоги.
І саме за це ми будемо безкінечно вдячні нашим козакам 21 століття, українським воїнам.
Ми не втомлюємось говорити вам кожного дня дякуємо за можливість спати вдома у комфортних ліжках, поки ви там, на передовій, оберігаєте наш сон.
Ми щодня говоримо дякуємо вам за нашу можливість і надалі навчатись, адже для відбудови України потрібно будуть ще ті знання.
Ми вдячні вам за яскравий приклад того, як потрібно любити свою Україну і в якій фізичній формі варто бути, аби відвоювати священні землі.
Тож ми, славні нащадки тих великих воїнів, обов'язково здолаємо всіх ворогів. Приблизно ось так.
Бути українцем, отже бути козацького згоду. Сміливим, вільним, незалежним. Пора би це засвоїти деяким далекоглядним телепням.
Тому, шановні українські воїни, у день нашої сили, свято українського козацтва, ми щиро закликаємо, нехай прибуде з вами сили наших славетних предків.
Нехай кожен ваш постріл влучає в ціль, а душа радіє, що кожен ваш сміливий крок впевнено наближає перемогу.
Та й нам, учням, не завадить заступництво великих козаків, особливо під час вадливого, відповідального навчання. Бо ж інтеграли самі себе не розв'яжуть. Відчуваємо також неймовірну гордість, що належимо до славного українського народу. Адже саме у наші дні ми продемонстрували свою незламність та безкінечну волю до перемоги. Ми суперсини і супердоньки великої нації.
І день нашої перемоги ми запам'ятаємо так само чітко, як і 24 лютого 2022 року. Але вже не буде паніки, страху чи розпачу, а лише радість від того, що все скінчилось. Буде велике свято.
Тож ми, українські діти, звертаємось до кожного українця. Не падайте духом, як козаки ніколи не здавались, так і ми будемо точно вільні. Це є в нашому ДНК.
Тільки разом, тільки козацькими зусиллями тут, там і по всій славній Україні буде мир. І калина точно не похилиться, адже в України є ми.